У Галичі роботи з прокладання водопроводу йдуть повним ходом. Мета робіт – подати питну воду жителям мікрорайону Заріка, де криниці або висохли зовсім, або ж вода у них непридатна для споживання.
Розуміючи цю проблему, адміністрація району, міська рада минулого року зробили проект на постачання водою іменно цієї частини Галича. І цього року ми вже почали втілювати цей проект. Вартість проекту десь під два мільйони.
Сума чималенька, то чи вдасться до кінця року завершити усі роботи, залежатиме від фінансування. Однак жителі окремих вулиць матимуть воду уже найближчим часом.
Плануємо до вулиці Вітовського подати воду. Це буде коштувати десь приблизно чотириста тисяч цей проект до вулиці Вітовського. А далі це якби центральний буде водогін. А далі вже по можливості по вулицях буде вода, вода подаватись.
Гостро постала проблема питної води і в селі Комарів. На даний час на місці майбутньої водозабірної станції звичайне поле, але тут уже проведено народним методом пошукової роботи, виявлено наявність якісної питної води і визначено місце для скважини.
Ця вся територія, це виділено сільською радою для будівництва двох свердловин, і звідси буде брати свій початок підвідний водопровід до села. В селі Комарів дуже велика проблема із питною водою, як вже було сказано раніше. Є криниці, які висохли, а в інших криницях вода просто непридатна для для пиття. І тому село, знаючи про цей проект, так як вони вже брали участь по заміні вікон в школі, вони повірили, що дійсно тут можна отримати кошти і спільними зусиллями влади обласної, влади районної, місцевої і їхньої можна втілити цей проект.
Ті всі вимоги, які перед нами ставили, ми зробили, ми виконали. І зараз ми хочемо паралельно зробити і каналізацію, і очисні, оскільки є водогін, то повинно бути і водовідведення.
Ці дороговартісні роботи – результат втілення в життя проонівського проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Це найдорожчий проект в області. триста чотирнадцять з половиною тисяч гривень – це те, що передбачено проектом. Поза проектом взяла на себе дуже багато зобов'язань і обласна адміністрація за їхні кошти, завдяки е, сприянню Михайла Васильовича, Комарівська сільська рада включена в загальнодержавну програму «Питна вода» обласну і буде профінансовано будівництво насосної станції. Е, крім того, сільська рада закупила за свої кошти глибинний насос. Також районна державна адміністрація зобов'язалася профінансувати лінії, електричні лінії для того, щоб це все могло запрацювати.
Наведені приклади є свідченням того, як сміливо Галицька райдержадміністрація у співпраці з обласною владою та органами місцевого самоврядування працює над розв'язанням актуальних для жителів району проблем.